Отже, сьогодні перша програма циклу резиденції президента, мисливські угіддя та урядові резиденції все, що так миле серцю Віктора Януковича, глави бідної за світовими мірками держави Україна. І гості нашої студії сьогодні журналісти, розслідувачі Сергій Лєщенко з Української правди та Дмитро Гнаб з агенції слідство інфо. Але поки що, особливий формат резиденції президента. Державні резиденції, мисливські угіддя, панські маєтки. За високими парканами, огороджені від усіх українців, наші можновладці на чолі із затятим мисливцем президентом України кожен день покращують своє життя вже сьогодні. Межигір'я, Залісся, Сухолуччя, Синьогора, Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство це сотні тисяч гектарів прекрасних лісів, гір озер у різних куточках України. Ці території стали режимними зонами для пересічних громадян країни. За пів години їзди машиною від столиці розташоване село Залісся. Ще за радянських часів тут була база відпочинку вищого партійного керівництва. Еліта змінилася, а звички збереглися. У незалежній Україні залісся стало державною резиденцією на 40 тисячах гектарах. Більша частина території це елітні ліси та мальовничі озера. Віктору Федоровичу тут не могло не сподобатись. Екологи, які ходили в заборонену зону, розповідають, що у головного мисливця країни в заліссі ідеальні умови для полювання. Там велике перенаселення кабанів і оленей. Несколько разів, чим потрібно. Із-за того, що вони відстріляли всіх волків, не допускають туди рись, а тримають цих охотничих животних саме під вистріл. Це обыкновенне спецсафарі, організоване для. Неких блатних личностей, сидящих на Банковской і на Гружевсько. На цих безкраїх просторах справді є де розгулятися. На цих кадрах добре видно, як торік у липні Віктор Янукович святкує свій 60-річний ювілей. Запальна вечірка відбувається саме в залісці. За зачиненими дверима гуляють півтори тисячі гостей президента. Серед них депутати, міністри та майже всі олігархи. Винувати свята в ударі. Спочатку танцює всіх жінок. Далі цвях програми. Президент викомарює хаванагілу під співи Кіркорова. Mm -hmm. Жителям сіл, які міжують з мисливськими угіддями президента, вхід до лісу традиційно заборонений. 60 кілометрів периметру залісся обнесли новим сідчасним парканом, на встановлення якого витратили 7 мільйонів гривень, які ми у вигляді податків сплатили у бюджет. Не можна на до лісу ходити за закрито, за це є сітки всі понатягувані. Як поймають не бог, щоб хто зайшов, так такий штраф, 700 рублів. Як садили ліс, так всі забирали з села, щоб садили ліс. А тепер не можна не гриба, не ягоду взяти. Ну як поймають, там є геря, так ще можуть і по печінках надавати. Раніше скотина ходила в ліс, угу. О, а тепер нічого не пускають. Жителі Залісся живуть практично в ізоляції. З трьох боків його оточує огороже президентський лісовий гугідь. Перетинати яку суворо заборонено. Люди можуть гуляти лише уздовж шосе. Але навіть ці прогулянки під вихлопними газами не завжди доступні для селян. Отут по углах міліцію ставлять на всіх поворотах, як їде Янукович, на передали все закрите і все. І що навіть не можна вийти. сюди? да, на, на трасу як вийдеш, так зразу зганяють. В общем, пригребнув синочками все на світі. ви, люди ходять кром, сітки, дивіться. Щоб відбити у людей бажання навіть наближатися досі частого паркану, охорона президентський угідь практикує високі штрафи. Пенсіонера поймали, так це є. Коротше, його не було грошей, так вони з пенсії вищили. Саме з пенсії 76-річного Федора Здоровця на збір грибів в президентському лісі вирухували штраф. Чоловік згадує, що крім матеріального стягнення, отримав ще й стусани із синцями. Ну, як було! Пошов по гриби, літнього рибу. <рик> давай нас збирав, гриби в кому, <рик> на велосипед поставив, їде. <рик> Коли проїжджає, церков такий є. <рик> а, давай заберу, тепер я заберу, в мене вже часто часто ганяв. Я давай весні він палкою по руці. Палка то така. По руках, щоб я велосипед покинув. Учасковий прийшов і віця тут була. Написав бумагу, щоб розписку дав, щоб не де буду ходити на п'ять років чи на скільки ото. Острахували мене. Вони сказали з пенсією, але з пенсії ну, я, тому, іспенсії, да, іспенсії заплатити, іспенсії заплатити. Ще один місцевий житель Михайло Ковальчук розповідає, щоб не оминати ввечері президентський ліс, вирішив скоротити шлях і піти на упростець. Подошли три лісничі. І я кажу, типу, ви мене всі знаєте, якби я тут живу на цих ж дачах. Ну как бы він говорит, типа, пиши объяснительную, що у тебе є, е, чому ти здесь знаходишся в два чисто ночі. Ну я написав и і коли я написав объяснительную, вони меня підвели, там контора є. Підвели к конторі е, і почали збивати. Один сплатив за плечо і вдарив одразу брову. А дубинкою по ноги. Працівники резиденції так відлупцювали чоловіка, що тому довелося знімати побої у лікаря. Врач зафіксував. О, Якби середньої чаші стіушів області виска і просто попали в віку. І все. Ну і маленька гематома на накіз. Як нам вдалося з'ясувати, резиденція за з усіма лісами та спорудами належить громадянам, і аж ніяк не президенту. Незадовго до закінчення своїх повноважень тодішній президент Ющенко підписав указ номер 1049 за цим документом закрита державна резиденція та її чимала територія мали ще у 2010 році перетворитися на відкритий для всіх національний парк залісся, мали, але так і не перетворилися. Оскільки державне управління справами ось уже три роки вперто відмовляється виконувати цей указ, президент Янукович потрапив у справді скрутну ситуацію. Скасувати указ Ющенка означає стати винищувачем національних парків. Виконати указ означає віддати громадянам такі милі його серцю ліси з дичиною. Адже за українським законодавством, вхід до національних парків є вільним для всіх, а от полювати у них заборонено. Тому гарант та Підлелі обрали третій варіант сховатися за парканом і вдавати, ніби нічого не сталося. Вони б і досі мовчали, якби журналісти не почали ставити чиновникам щодо Залісся неприємні запитання. На наш офіційний запит, чому досі не виконано указ про створення національного парку, у державному управлінні справами нам коротко відповіли, що ця робота ще триває. Не зміг на нього відповісти й заступник директора резиденції Залісся. Вже згаданий побитим пенсіонером Федором Здоровцем Євген Ширков. Євген Іванович, скажіть, будь ласка, чому ж не виконується указ президента про створення національного природного парку за лісі? А там що щось на мене розписано виконання? До кого написано виконання? і питайте, Будь ласка, все в мене визивається. Коли ж тут буде національний парк замість державної резиденції? все буде. Зрештою, конкретне питання, коли підлеглі президента почнуть виконувати закони, ми вирішили поставити самому директору резиденції Віктору Камінецькому. Замість коментаря проти нашої знімальної групи застосували фізичну силу і спробували силоміць вихопити камеру у оператора. Для чого ви це робите? Для чого ці У нас є важливе питання. Чому тут не створено досі півтора року вже мало купути Стривайте. Ви чекаєте камеру? Стривайте, стривайте. Вот. Заберіть руки, заберіть руки. На вас ніхто не нападав. Секундочку. Що ви робите? Державні резиденції президента характерні не лише тим, що гриби простим смертним поблизу заборонено збирати. Окрім державних грошей на обгороджувальну сітку на розбудову і відновлення президентських дач щорічно витрачаються сотні мільйонів гривень з державного бюджету. Таким яскравим прикладом марнотратства народних грошей є зимова резиденція януковича синьогора за 50 кілометрів від Івано-Франківська в селі Гута. Лише у 2012 році з державного бюджету на карпатську дачу президента площею 10 гектарів витратили понад 235 мільйонів гривень. В кінці року всю країну сколихнула звістка, що на території президентської резиденції реконструюватимуть павільйон альтанкою за 24 мільйони гривень. Переможцем тендеру з одним учасником оголошують нікому невідому київську компанію Андрія Боднарця та Володимира Простітова у НРП зі статутним капіталом у 34 тисячі гривень. Розпоряджається бюджетними коштами і замовляє будівельні роботи на президентській дачі, головне управління регіонального розвитку та будівництва Івано-Франківської облдержадміністрації. Тут же обирає і фірму, що освоюватиме гроші. Це має бути альтанка за 24 мільйони гривень конкурсній документації. Ну ви ж замовник є. Роман Матрович, ну чого ви нас втікаєте? Ви можете підтвердити, що там буде реставрація павільйону з Альтанкою за 24 мільйони гривень. Ну, є місце державний зацікав. Так, там пише, так. То ви це підтверджуєте чи ні? Президентська дача спроєктована таким чином, аби за рогом нічого не було видно. Окрім того, у ліс ховає все, що там відбувається. У гіді президента оточені вже знайомою із залізця сіткою і вхід на територію лише за перепустками. По всьому периметру розставлена охорона, яка за допомогою відеокамер стежить за тими, хто занадто близько наблизився до дачі президента. Було таке пару развити, що такі почали читати їх. Привели сюди на ручниках, якусь може людей. Просто випадку. Відео- і фотозйомка на території президентської резиденції Синьогора є забороненою. Ну просто й можеш собі. просто тобто такий... з є людей, таке... камера є така. З камера просто телефон ну, теж. А якщо б так, наприклад, побачили, що б зробили? б додому. Додому зразу б відправили. Сподіваючись на те, що журналістам не відмовлять подивитися на резиденцію, де витрачаються такі шалені кошти з дербюджету лише на Альтанку, ми сміливо прямуємо до входу. Але ви помилилися адреса. Чому? Тому що територія державної резиденції починається ось там. А тут що знаходиться? Держина територія, яка охороняється управлінням державної охорони України. Чому місце відпочинку гаранта конституції є режимним об'єктом? Пробуємо з'ясувати вищого керівництва. А чому так сталося, що два роки тому там проводилися ек... добре? два роки чи два роки тому назад. Ви вже з 2012 тисячі а не до 2010 десятому? А чому а, а чому тепер не можна? Насправді, на календарі 2012 тисячі не 2010 тисячі і за цей час змінився не лише президент, але й ставлення до журналістів. Ось на цьому відео дворічної давності журналістів ще пускають на територію резиденції і навіть дозволяють відео та фотозйомку. І на ньому ми можемо побачити цю диву альтанку, точніше, те, якою вона була раніше. Після марних спроб попасти на територію резиденції місцеві жителі та будівельники раптом відкривають на мочі. Реставрують не альтанку, її нібито давно знесли. Строїться там вроде ресторана, Десь з весни практикували, ну потім щось глохло-глохло. І ось під осінь залили бетон, звели стіни дерев'яні з бруса на х 20 шість метрів. Із ресторан, чи що вони там будують хремер. Нам вдалося утримати проект цього двохповерхового ресторану з відкритим дахом. Солому, якою критимуть верхні стіни, везуть, нібито аж із Польщі. Дерев'яний брус чи то з Києва чи Чернігова. Чергову забаганку Віктора Януковича під новий рік будують аж три компанії: Троян, Граніт та Унерпіп. 50 людей працюють по 12 годин на день. Робітники зі Львова, Києва, Закарпаття та Гути працюють як на пана. За бюджетні мільйони. Поспішають, бо чули, що наприкінці грудня сюди зібрався сам президент з гостями. Святкувати новий рік. Тут все на попу, навіть вірьовки. І то позичали витягнуть брю. У нас зовсім нічого ні крана, нічого. Це... Всі машини приїдуть, брус привезуть і все, ручно розгружаємо, розпішно переносимо. А скільки людям платять зарплати? Ну, 120-150 гривень. В день. Так. Да. 180. А офіційно люди оформлені чи ні? Ні. Всі на чорно працюють, так? Так. Да. 24 мільйони державних коштів виділяють на Альтанку, а будують чомусь ресторан. Тобто, за документами реставрують об'єкт, якого не існує. Лише за два роки президентства Віктора Януковича Карпатська синюгора з'їла понад 616 мільйонів гривень, що пішли на реконструкцію об'єкту згідно смаків нового господаря. Серед слабкостей президента чи не на першому місці полювання. Для задоволення цієї втіхи президент накинув оком на Дніпровсько-Тетерівське лісомисливське господарство. Воно розташоване у Вижуродському районі Київської області. 37 тисяч гектарів незайманих лісів просто кішать дичиною. Згідно підручника з географії, тут водяться олені, дикі кабани, лисиці, козулі, тетерева, фазани та навіть ондатри. Ну не може встояти Віктор Федорович перед ондатрами. Раніше це були шапки, нині тваринок. Президент привласнює цілими лісами. Персональні мисливські угіддя для Віктора Януковича почали створювати ще 2007 року. Тоді Дніпровсько-татарівське лісомисливське господарство позбавили статусу заповідника, а 17 гектарів лісу передали Товариству з обмеженою відповідальністю дім лісника. Згідно розслідування української правди, відчуженням землі особисто займалася тодішній губернатор Київської області Віра Ульянченко. Як з'ясували журналісти у товариства дім лісника ті ж самі засновники, що є фірми Танталіт, останнє володіє земельною ділянкою Межигір'ї, де їм мешкає гарант конституції з Межигір'я до Мисливської угідь в Сухолучі рукою подати чи то на авто, чи то на катері. І, хоча фірмі пов'язаній з Януковичем, за документами належить лише 17 гектарів, вона силоміць захопила всю величезну територію лісництва у 37 тисяч гектарів. На всіх дорогах поблизу сіл Сухолуччя, Сичівка, Баківка та Любидва встановлено контрольно-пропускні пункти. Озброєні бійці в камуфляжі зупиняють подорожніх і як в часи нацистської окупації вимагають аусвайс. А ви хто? Скажіть, будь ласка, чому ви не пропускаєте машину? Громадське формування? Про 33-ю статтю Конституції, яка гарантує всім громадянам право на вільне пересування Україною, охоронці чути не хочуть. За законом в'їзд до Дніпровсько-татарівського лісгоспу є вільним, адже саме клопотаннями Януковича його позбавили статусу заповідника. Тим не менше, невідомі в камуфляжі блокують проїзд, посилаючись на вказівки свого начальства. А чому яке право це громадське формування отримало перекривати дорогу? Це період. Розвод лісу, всього животних. Місцеві мешканці розповідають: відтоді, як ліс облюбував Янукович, скаржити з міліцією просто даремно. Це значили скаргу, що побувають. Він викупив його. Це власність. Ну, Януковича нашого власність. Тобто на кладбище приїхати машина, та щоб не упадать. Пожалуйста, пропустіть. А щоб жителі довколишніх сіл взагалі забули дорогу до лісів президента, крім перекритих автошляхів, їм створили ще одну перепону. Рів, глибина якого місцями сягає семи метрів, тягнеться на 25 кілометрів. Як кажуть, лісництві, рів побудований коштом платників податків, і саме від них захищає західну та південну частину м'ясливських угідь президента. Інші два боки лісгоспу, північний та східний, відокремлені від звичайних громадян широкими просторами Київського водосховища. Рів з водою тутешні мешканці вже встигли прозвати «лінією Януковича. Прорватися через цю лінію можна лише в деяких місцях, перейшовши його в брід і добряче намокнувши. Втім, навіть потрапивши в ліс, мадрівник не може почуватися в безпеці. А якщо переходили, так там зразу є кніва, зразу перехватувати, одразу, одразу, ну, одразу видваряю і все, тому що е тату приїхали на охоту. Обізнані місцеві жителі, яким пощастило пробратися всередину, розповідають, що в лісі для президента будується щось грандіозне. А це льоту, там це самоліота вилітає, там колись аеродром, так і коло там зробили, де дача там їхня. Там вони зробили вже цілий посілок, там, де, де Янкович, ось та дача. Там вже тієї охраніки живуть. Щоб з'ясувати, що ж насправді споруджено на території скандальних мисливських угід, знімальна група Тівіай відправилася туди єдиним можливим транспортним шляхом. Година плавання човном і серед дерев на березі завідніли шикарні дерев'яні будинки. Ось вона мисливська резиденція острів, які любить відпочивати після полювань і глава української держави. Штучний кам'яний берег, яскраво зелена трава та потужні прожектори на вежах і охоронці, які одразу заметушилися на узбережжі. Доказ серйозності статусу господаря резиденції. Вартуємося. Хто такое? Ви хто такої? Представте, скажімо. – Здравствуйте. – Здравствуйте. Представьтесь, Ви кто такой, Скажіть, на якому основанні ви швартуете наш лорту? Громадське формування. Громадське формування. Не перебирайтесь човен. Одну секунду. Не чіпайте Меня Це камеру. Мені кримінальний злочин. Це кримінальний злочин. Я вас попереджаю. В результаті виласки журналістам довелося заплатити штраф у розмірі 51 гривні за відсутність документів на гумовий човен та рятувальних жилетів. Човен конфіскували, а журналістів вивезли за межі закритої території. Мисливські угіддя під Києвом не єдині простори, які заграбастав собі гарант Конституції. Поблизу Алушти, товариство мисливців та рибалок кедр, наближене до друзів Януковича, отримує в оренду на 25 років майже 9 тисяч гектарів лісу. Згідно витягу з єдиного державного реєстру, засновниками товариства мисливців та рибалок «Кедр» є міністр енергетики Юрій Бойко, керівник Укравтодору Володимир Демішкан та Черкаський губернатор Сергій Тулуб. Віце-президентами організації згідно бази даних мін'юсту є харківський бізнесмен Олександр Ярославський та власник компанії МТС, російський мільярдер Володимир Євтушенко. Президентом кедру, значиться Анатолій Радченко, земляк та друг Віктора Януковича ще з часів роботи в Янакієвому. Нині колишній буфетник Радченко очолює департамент контролю за виробництвом та обігом спирту алкоголю та тютюну державній податковій адміністрації. Але для повноти картини не вистачає ще однієї людини. Її можна знайти за адресою реєстрації кедру, а саме вулиця Івана Франка, 19 в селі Нові Підтримці під Києвом. Саме тут мешкає президент України Янукович. Солідний шматок території Кримського півострову, який відійшов в оренду кедру, простягається майже на два десятки кілометрів і лежить не десь високо в горах. Він розташований просто на золотому чорноморському узбережжі та межує з трасою Сімферополь Ялта. запада, юго запада То есть вот эта вот линия, вот она описывается. Она описывается от мыса Юдак. Вот мыса Юдак. До границы Крымского природного заповедника. Вот мы дошли. Далее мы идем по границе Крымского природного заповедника. До горы Чатердак. Но понятно, что в этих границах общая площадь земель, естественно, не 8800, 800. Больше гораздо. Большую часть территории занимают лесы, яким 200, а то и 300 лет. Фантастичні краєвиди, неприступні скелі та древні дерева. Навіть на дорослу людину це справляє враження якогось загубленого в часі казкового королівства. Знаючи, як Віктор Янукович та його підлеглі хазяйнують у Соколучі під Києвом, кримчани навіть не сподіваються на інше ставлення. Саме тому на майдані прибережного села Малий Маяк. Які межує з лісовими угіддями кедру час від часу спалахують місцеві революції. Ми ходимо туди за грибами, ми там гуляємо, тому що морсь спуститися неможливо. Єдине, да, отрада у нас ліс залишилось. А виходить, що Що вони все роздербанили, все розібрали, все розхватали. не не пройти, в ліса тепер розкватали. Земляків намагаються заспокоїти сільський голова. Як представник влади він повністю та однозначно схвалює передачу лісових угідь, не вбачаючи в тому ніяких порушень. НОК люди, і повторяю ще раз заліження, що всю землю віддали. Да не будуть, будуть люди користуватися. То що говорить, вони виставили, то ви знаєте прекрасно, як в літній курортний період, коли йде пожежна пожароапасність. Леонід Малик загинув при загадкових обставинах в кінці листопада 2012 року. За версією правоохоронців він наклав на себе руки. Вистрибнувши з вікна клінічної лікарні у Сімферополі, за 10 днів до трагедії перебував у психічній лікарні номер 5 у Кримському селі Строгонівка. Минулої весни прокуратура порушила проти Леоніда Малика кримінальну справу. Його звинуватили у перевищенні повноважень при виділенні землі у межах заповідника загальнодержавного значення АЮДАК вартістю у понад 8 мільйонів гривень. Україна поступово перетворюється на справжнє середньовічне ханство. Сотні мільйонів гривень державних грошей просто течуть ріками на державні резиденції. А тисячі гектарів природніх лугідь країни для царського полювання безкарно і нахабно відбираються у їх справжніх власників, громадян України. І все це здійснюють ханські прислужники однієї людини Віктора Федоровича Януковича.